Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Хотілося б з вами ще також обговорити те, що відбувається ось на фронті. Ось західні ЗМІ повідомляють, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив американським офіційним особам, що українські військові вже знаходяться на порозі прориву під час наступу. Що саме мається на увазі?
Ну, ми спостерігали за тим, як останні місяці Сили оборони України просувалися в першій лінії оборони. Це відбувалося в Запорізькій області, а також це відбувалося на адміністративній межі Запорізької та Донецької області по лівий та правий берег річки Мокрі Яли. Першу лінію оборони прорвано, фактично. Це сталося після того, як, по-перше, було забито в Запорізькій області клін між Роботине та Вербове. І саме там ми вийшли вперше на другу лінію оборони. Зараз було звільнено Роботино, а Роботино – це була найважливіший, ну, скажімо так, найважливіший опорний пункт для російських окупаційних військ саме в цій локації, та це на межі першої та другої лінії оборони росіян. Отже, опорник за нами, клін вбито. Зараз вбивається клін і досить успішно вбивається клін між Роботино та Копані. На Копані здійснюється тиск з півночі та зі сходу. Отже, я не виключаю, що дуже скоро ми почуємо і про те, що розпочалися вже безпосередньо якісь цікаві інтенсивні дії в самому Копані. Така ж сама ситуація з Вербове. Отже, ми впритул до другої лінії оборони та маємо можливість розширювати свій плацдарм по другій лінії оборони. А це що означає? Це означає, що ну, ми навіть чули зараз, ми навіть чули від наших офіційних представників, що відбувались успішні дії в напрямку Новопрокопівки. А Новопрокопівка – це вже село південніше Роботино, і воно знаходиться саме, скажімо так, ну, буде лунати трохи дивно, це перша лінія другої лінії оборони. Бо, ну, якщо розуміти, перша лінія оборони, вона завглибшки десь приблизно 5 кілометрів. Друга лінія оборони, вона сформована в заглибшки десь 10-15 кілометрів. От ми зараз знаходимося саме в першій лінії цієї основної лінії оборони, і Новопрокопівка, там вже відбуваються дуже цікаві події на північних околицях цього села. Також поступає інформація про Ільченкове, що там також росіяни, ну, в них там, скажімо так, тривожно.
Окрім всього іншого, Токмак поступово стає містом в радіусі дії нашої артилерії ствольної. Хтось може сказати, що він і раніше був. Ні, він раніше не був в зоні дії нашої ствольної артилерії з урахуванням буферу безпеки, який створювався. Отже, усі умови сформовані для того, щоб розпочався прорив другої лінії оборони. І саме це мав на увазі, я так розумію, пан Валерій Залужний.
Ось, власне, самі росіяни вже в телеграм-каналах пишуть про те, що робота для них втрачена остаточно. А ось Інститут вивчення війни каже, що друга лінія оборони може стати менш укріплена, ніж перша лінія, менш слабша. Чи справді це так?
Це дійсно так, тому що перша лінія оборони, вона відрізняється насиченістю саме мінно-фугасних загороджень. А от друга лінія оборони, вона відрізняється тим, що там концентрація артилерії, середньолегкоброньованої техніки, танків і так далі, і таке інше. Тобто саме механізованою складовою. А якщо говорити загально про штатну комплектацію, то російські підрозділи не мають достатньої штатної комплектації по техніці. Отже, концентрація там обумовлена дефіцитом цієї техніки. Тому цю другу лінію оборони можна розцінювати з своєю специфікою, дійсно там більше техніки, але ця техніка не відповідає кількісно необхідної кількості. Тому утримати її росіянам буде набагато, набагато важче, аніж першу лінію оборони.
Ось водночас американські і українські посадовці вже кілька тижнів ведуть такі інтенсивні кулуарні дебати щодо того, яка тактика має бути. Ось США закликають змінити тактику, зосередитись на півдні. А Володимир Зеленський відповів на це і сказав, що він не може забрати війська зі Сходу і перекинути їх туди, куди потрібно, тому що цього тільки чекають росіяни. Чому взагалі звучать такі заяви від партнерів, що вони очікують?
А мене цікаво інше. Це офіційна була заява від наших партнерів? Бо мені так подобається оце. А в ЗМІ, в західних ЗМІ постійно чомусь згадують якісь кулуарні переговори, якихось експертів Пентагону чи високопосадовців з Пентагону, які роблять якісь заяви, але таємно, вони не називають своє ім'я, свою посаду, але ми повинні довіряти цим неназваним персоналіям. І чомусь усі ці неофіційні заяви, вони досить серйозно відрізняються від офіційних. Тому іноді мені здається, що це таке собі, це такі собі російські ІПСО через західні ЗМІ.
Ловлять там собі хайп, намагаються зловити хайп, кажучи про те, що там роблять якусь заяву, якийсь високопосадовець, але цей високопосадовець, це може бути і куховарка з Білого дому.
ГУР також підтвердили дуже таку унікальну операцію висадки з підрозділів ГУР, власне, на півострів Крим, в результаті чого противник зазнав втрат серед особового складу, було знищено також ворожу техніку. А як це взагалі впливає на росіян і чому, і що це демонструє, власне?
Ну, це стандартна операція диверсійно-розвідувального функціоналу, тобто ДРГ. Це саме були підрозділи ДРГ. Але різниця у тому, що, ну, наприклад, ми усі бачили, як хвилювалися росіяни, коли щось почало відбуватися на лівому березі Херсонської області. Ну, тоді я усіх трошки так заспокоював, говорю, та ну нічого там такого не відбувається, стандартні дії ССО в форматі ДРГ по лівому берегу. Вони були, є, вони усюди є. Вони по всій лінії боєзіткнення є. Тобто диверсійно-розвідувальна діяльність, коли підрозділ заходить на територію, тимчасово контролюємо ворогом, виконує там бойові задачі та повертається. Стандартна ДРГ. Але коли це відбувається по лінії боєзіткнення сухопутні, про це чомусь мало говорять. Ну, не говорять же, що ми розширили сіру зону там десь в Донецькій області, або в Луганській області, або в Запорізькій області за рахунок ось таких дій. Ні, якось небагато про це ми чуємо. А от коли відбувається щось на лівому березі, то одразу вся увага туди прикута. Особливо починають нервуватися росіяни з цього приводу. Хоча це стандартна функція ДРГ. Але тут трошки навіть інша ситуація. Бо якщо порівнювати з лівим берегом, то там форсування Дніпра. Ось чому була прикута увага. Там лінія боєзіткнення – це фактично велика перепона. Дніпро. В даному випадку Чорне море. В даному випадку ДРГ, воно якось здолало майже 200 кілометрів по Чорному морю, мали боєзіткнення з винищувачем Су-30СМ, до того ж на свою користь. Бо, наскільки відомо, цей винищувач був пошкоджений. І результат – висадження на півострові Крим, виконання бойової задачі та повернення без втрат. Ну це взагалі це така ганьба для росіян. Тобто вони будували, будували 9 років цей свій непотопляємий авіаносець. Потім останній рік вони будували там лінію оборони, через що в них там нема цього пляжного сезону, а є тільки окопи по пляжам Феодосії та Євпаторії. Результат: ну, приїхали наші хлопці з ГУР МО, виконали бойове завдання, повісили там прапор і пішли собі.
Ну, як це ще можна назвати? Ну, я хотів би побачити обличчя Аксьонова в цей час, я хотів би побачити обличчя Герасимова, Шойгу, Конашенкова, який про це щось якось небагато говорить. Ну і Путіна, звісно ж.
Ось, власне, що головний розвідник України, що секретар РНБО України Олексій Данілов вже схиляється до того варіанту, що Крим, скоріш за все, буде звільнений військовим шляхом. Ось Данілов заявив, що Росія, якщо, власне, цього не зробить сама Росія і не залишить його. А чи можливий взагалі такий сценарій, за яким окупанти ось спокійно собі вийдуть з Криму, на вашу думку?
Ні, спокійно вони ніколи з Криму не вийдуть. Тому тільки використання сили для того, щоб прискорити їх вихід саме з півострову. Дипломатію я взагалі не розглядаю. Я взагалі не розглядаю якісь дипломатичні шляхи щодо виходу росіян з жестом доброї волі. Жест доброї волі може відбутися, але він відбудеться після того, як вони понесуть досить серйозні втрати саме в Криму.
Ось, власне, ми бачимо, що Росія вже знову готується до великої мобілізації, і українські військові на фронті говорять про те, що, щоб вирішити цю проблему, потрібні технології і нестандартні рішення. Зокрема, говорять про необхідність великої кількості дронів і їх масового виробництва. Наскільки це питання є важливим?
Ну, якщо ми кажемо про безпосередньо дрони, то вони дійсно дуже важливі. Усіх типів, це і розвідувальні дрони, це і дрони камікадзе, це і дрони ударного типу. Отже, потреба велика, дійсно. Але не треба якось фіксуватися тільки на дронах. Тільки дронами війну не виграти. А це комплексний підхід до усіх високотехнічних та високотехнологічних засобів ураження. А тому комплексно нам потрібно не тільки дрони, а нам потрібно все. Майже кожна номенклатура, кожна позиція по озброєнню, по техніці, по спорядженню, обладнанню і так далі, і таке інше. Все потрібно абсолютно.
Також військові говорять про те, що потік добровольців зараз в армії України зменшується. На вашу думку, ось чи потрібна якась додаткова мобілізація в Україні? Ось недавно один з депутатів Верховної Ради України сказав про те, що може бути такий сценарій, що в Україні буде повна мобілізація, де всі чоловіки підуть воювати, однак поки, за його словами, такої необхідності немає. За яких умов взагалі це можливо?
Я не бачу необхідності в повної мобілізації взагалі. Є відповідні, так, зараз відповідні процеси відбуваються, але, як на мене, то в першу чергу мобілізувати треба тих, хто готовий мобілізуватися. Якщо людина, вона не має бажання бути мобілізованим та йти захищати свою країну від окупантів, ну, який буде ефект від такої людини в зоні бойових дій? Ну, це дуже швидкий полон або зрада. Отже, ми бачимо, що зараз, в першу чергу, хлопці, які йдуть, які воюють на передовій, вони мотивовані. Мотивація – це дуже важливо. А коли влаштовують масову мобілізацію, то це велика кількість немотивованих людей, а це втрати, підвищення втрат, як 200-ми, так 300-ми, так і 400-ми. І окрім всього іншого, це невпевненість в тому, що можуть утримати ту чи іншу позицію, коли на неї заходять, тому що на неї можуть зайти взагалі фактично потенційні зрадники і здати цю позицію. Тому з мобілізацією треба бути обережним. Морально-психологічна компонента, вона дуже важлива. А піти когось там схопити на вулиці та притягнути до військкомату та відправити на полігон, а потім в зону бойових дій, це ще не означає, що це буде надійна бойова єдиниця. І винний буде в першу чергу не ця ненадійна бойова одиниця, а саме ті два, які схопили неперевірену людину. Ось у чому справа. Той, хто робить це не помірковано, вони в першу чергу винні у тому, що непрофесійні та ненадійні люди можуть з'явитися в підрозділі та підставити весь підрозділ, і потім весь підрозділ може загинути. Це дуже важливий момент. Тому я не бачу якоїсь необхідності саме в масовій мобілізації, і я бачу ризики в масовій мобілізації.
Пане Олександре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили.
Дякую вам.